Ось що я знайшов. Розпаковка тафель. Там три пакети у нас. Е, Що ми отримали? Вегетаріанська їда. Ми вегетаріанську просили. Так. Ось такі. Риба вегетаріанська. Курочка вегетаріанська. А тепер скажи, що я вегетаріанець. Так, салями ве- вегетаріанське. Так. <laughs> Ще такий сир вегетаріанський, такий самий. Е, ковбаски, сосиски вегетаріанські. Це все, до речі, за один євро це весь пакет. Так, шніцелі вегетаріанські. О, така помазка. Е, от така помазка соєва, дуже смачна, дуже смачна. Так, тісто з брокколі. Потім тофу. О, да, без упаковки тофу, в общем, дуже смачне. Перчик. Тримай. Тримай. І так, і все.